Я зараз на пенсії, тому пропозицію однокласника прийняла, не скажу, що радо, але кому завадять лишні гроші. Справа була в тому, що він мав останнім часом певні сімейні перипетії. З жінкою розійшовся і на молодшій за себе женився. Але молода дружина метикувата і відправила чоловіка на заробітки за кордон, а сама живе в його квартирі зі своєю вже дорослою донькою. Це я так чула з пліток між нами, однокласниками, де ж я думала, що мені ту всю картину прийдеться на свої очі бачити. По-перше, я здивувалася, що Олексій мені запропонував у нього працювати. Ми були, так би мовити, з різних категорій у школі. Я відмінниця, а він двіючник. Не подумайте, що між нами була колись хоч якась симпатія, не було такого. Я життя прожила з одним чоловіком, його лиш рік як не стало, діти мої дорослі і живуть в іншому місті. Я сама з котом виживаю. Тепер думаю, що не треба було мені аж так вчитися та бути відповідальною, бо пенсія цього не показує. А Олексій ледве школу скінчив, далі училище, а далі все життя отак по заробітках. Була у нього гарна жінка і двоє дітей, але щось вона не захотіла більше з ним жити і все. Але той недовго сумував та знайшов собі жінку молоду, рахуйте, Ніні 49, а йому 60. Не знаю, як то попередня жінка квартиру йому залишила, що він туди привів нову, але то таке. Так от, ми геть різні люди були і є, то чого він мені запропонував за його матір'ю глядіти, я не знаю. Написав мені повідомлення в мережі. «Валю, є варіант тобі заробити до пенсії кілька сотень, доглядаючи мою маму». Я здивувалася, що це ніхто не може інший зробити, тим більше, що я ніколи таким не займалася. Я за професією продавець і все життя в торгівлі, то я хіба онукам підгузки міняю, але старшій людині. Але далі він зробив дуже для мене вигідну пропозицію. Я тобі буду платити 600 гривень у день. Погоджуйся, мама повністю ходяча, просто пам'яті немає. За нею нема кому приглядіти, і мене це дуже турбує, бо я далеко, Ніна не хоче, а Настя, сама знаєш, в іншому місті з іншим чоловіком. Раз нема кому. І я погодилася, бо дійсно, нема кому доглядати жінку, а я буду мати непогані гроші до пенсії. Стала я до пані Світлани приходити, їсти варила, прибирала, годувала, біля неї все робила. Вона справді була дуже мила, проте пам'яті геть не мала. Нова невістка прийшла тільки раз, щоб мені гроші віддати, і так краєм ока глянула, що робиться, і все. А далі почалося те, що й буває в таких випадках. Почав Олексій рахувати ті гроші, які мені має платити. «Валю, ти пиши на листочку, що ти мамі робиш, щоб я знав, за що я тобі такі гроші плачу». А мені, знаєте, так стало, наче мене хто водою сполоснув.
Я сказала, що добре, і почала йому писати, що я за такі гроші роблю для його матері. Далі він почав казати, щоб я включалася і по відео йому показувала, як там справи в матері. Почав придиратися до того, що мама в одному і тому ж одязі кілька днів поспіль. Далі почав казати, що не буде мені платити щотижня, а раз в місяць. Далі почав так зі мною говорити, наче то я йому за ті гроші ще маю соплі підтирати. Я поговорила з деякими подругами, які працюють за кордоном, бо не знала, яка то сума є справді для такої праці. А вони мені й почали казати, що ніколи б за такі гроші й не робили, що я дуже дешево взяла, і раз він аж так вимагає звіту, то можу спокійно піти, а він собі хай шукає кого хоче. Я думаю, що він все це добре знає, просто йому приємно мені робити зауваження. Згадує шкільні роки чи що, то таке відбувається. Як думаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.